27 травня у центрі сучасного мистецтва М 17 було представлено фотопроект грузинського фотографа Ірми Шарікадзе під назвою «Letters». Мені показали проспект, каталог предыдущення виставки, яка проходила в Москві, І я просто ну зразу поняв, має досадитися в Києві по імену в нашому пространстві. Очень сильно підтримала міністерство культури Грузії. Они допомогли в поліграфії. Знаете, я думаю, что все приходит от вдохновления в жизни. Можно э, самовыражаться в разным способом. Сегодня мы так избалованы визуальными образами, Весь мир стал цифровым. Столько информации, столько фотографий в интернете, э, что очень... Очень сложно задержать внимание человека. Якщо мені це вдалося, я глубоко щаслива. Проект складається з кількох частин: 19 фоторобіт різного формату, тексти листування відомої мексиканської художниці Фріди Кало з сестрою близняком Маріцею, відео Сон Фріди, а також інсталяція Фріда і Маріца. Мощь його була вся в тому, що Она как бы внутренне пережила состояние Фриды, когда та уже, будучи великим мастером, находилась в тяжелом состоянии физическом и все равно оставалась эстетом, оставалась вот этим вот э, человеком, который несет культуру. Вы не думаете, что сперва был какой-то образ, допустим, Фриды, потом пришла какой-то другой образ Марицы? Это пришло абсолютно одновременно. Це було як видение, і я просто почала искать форми, вираження, виразити вот это моє видение. В рамках проекту було представлено відео Сон Фріди. За задумом автора, це керований сон обдарованої натури, творчий імпульс якої спить і увісні, нав'язуючи художні форми вільним породженням своєї психіки. Візуальний ряд настільки розкішний, це настільки стильно. І тут. Все це вплетено в грузинські традиції. Я там бачив якісь, якісь натяки на якусь естетику Параджанова. Ну, ви знаєте, це той, напевно, все ж таки рідкісний випадок, коли я розгублююсь щось сказати. Не, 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 хоча мені це все неймовірно подобається. Вдало підібрані інсталяції збагатили та підсилили художню виразність фоторобіт. А ретельно продумані кольори експозиції створили гармонічну, цілісну композицію. Для кожної виставки. Добавляем какую-то инсталляцию. Для петербургской выставки мы добавили инсталляцию с платьями, которая называется «Фрида Аридс. Для украинской выставки добавили инсталляцию «Сияющее сердце Фриды. Для меня это очень важно, когда художник имеет, так сказать, возможность в современном искусстве выражаться не только одной, так сказать, способу, когда есть не только один способ самовыражения, а можно э, самовыражаться разным способом. Это, мне кажется, очень помогает достучаться до м Публікація листування Фріди Кало та її сестри Близнюка Маріци вперше була представлена у Києві. Не за горами наступна об'ємна робота присвячена національному костюму, який, на думку автора, відображає соціальну, національну регіональну приналежність людини. Очень надеюсь, что в скором будущем смогу начинать проект, который я бы хотела посвятить кавказскому костюму. Так как костюм для меня это очень важный феномен. Это это национальный костюм, это признание идентичности. И мы, и, и мы обязаны ее беречь. И я восхищаюсь украинским народом, как они, они берегут свою идентичность. И это, это очень большой пример для всех нас. Наступного дня пройшла бесіда чаювання під назвою Альтер-Его у творчості жінки, на яку були запрошені не лише відомі українські жінки-художниці, а й український актор Остап Ступка. А ще в рамках зустрічі пройшла лекція від автора проєкту Ірми Шарікадзе на тему фотографії, у нас сьогодні важний день після відкриття. Ми вирішили зробити арт-чай по темі в творчестве женщины и пригласили очень ярких интересных украинских женщин. Для меня будет очень интересно с ним обсуждать, а, вопросы, как они воспринимают свою альтреаго и как это помогает им в своём творчестве. Проект был представлено Центром сучасного мистецтва М17 спільно з Міністерством культури Грузії та при підтримці Посольства Грузії в Україні. Ярослава Майструк, Ігор Головацький, Роман Шеверенець, Роса ТБ.